Уявіть собі школу, в якій діти хочуть навчатися. Вони зацікавлені в отриманні знань, вони вміють поставити собі мету, вони вміють її досягати, вони можуть порозумітися з іншими людьми, які можуть бути не схожими на них, вони можуть вирішувати конфлікти. Чи не цього ми, дорослі, хочемо, коли говоримо про виховання?
Novopechersk School is a new school that is opened last September. The goal of the school is to implement 21st century learning and thinking skills, along with the use of Canadian educational methodologies.
From the beginning of the year, we learned how to get new skills at school. Day after day, we try to create leaders in us. We are moving ahead step by step, and we are ready to present some new habits.
Habit number 1. Be proactive. You are in charge of yourself. I have a can-do attitude and always try my best at everything I do. I follow directions and do the right things without being asked.
Ця програма дає змогу людині відчувати себе комфортніше у різних ситуаціях.
Вона складається із трьох звичок, які ми вивчили за 3 тижні. Кожна з них полягає у чомусь особливому, що допоможе нам в нашому майбутньому житті та кар'єрі.
Стати лідером.
А для мене лідер – це та людина, яка буде допомагати саме усім.
Яка може дослухатись до інших, зробити так, щоб їй теж було добре.
Це та людина, яка завдяки своїм мотивуючим діям може повести за собою інших людей.
Це тот, хто ставить перед собою мету, а потім її робить.
Лідерство – це якість, яка є у кожній людині, її тільки треба відкрити.
Насамперед, це твій власний вибір, а не посада.
The Leader in Me program, created by Stephen Covey, was chosen because it aligns itself with the skills students require to be successful in the 21st century.
Моя мама просто у захваті, що я цим всім цікавлюся, їй дуже подобається ця програма.
Після цих трьох звичок ми тепер знаємо більше про те, як можна залагодити якусь справу або конфлікт.
Ми дуже горді, що в нас такі дуже цікаві проєкти, які з кожною навичкою діти розвивають і досягають цих результатів. Вони феноменальні. На сьогоднішній день ми бачимо багато-багато зразків цієї програми вже в щоденному спілкуванні дітей.
У кого є якісь ідеї, що таке довіра?
Довіра – це коли ти, не вагаючись, можеш довірити якусь річ комусь, секрети, коли ти не боїшся якоїсь підстави або підлості.
Trust is like a paper, once it's crumpled, it can't be perfect again.
Як ви розумієте цю цитату?
Її дуже легко втратити, але дуже тяжко відновити.
Спочатку, коли ти не маєш ніяких відносин, легше отримати якусь довіру, ніж потім, як цей папір її якось розгладити.
Якщо ти робиш якісь гарні справи, ці гарні справи як ідуть в банк, і потім вони повернуться для тебе з відсотками.
На перший погляд мені не сподобалися ці звички. А потім я зрозумів те, що ці звички реально виконують такі люди, котрі, як мій тато на роботі виконує звичку Win-Win, Be Proactive та Begin with End in Mind. Це дуже допомагає у житті.
Коли, наприклад, ми приїхали додому і, наприклад, моя молодша сестричка захотіла гратися, а мені треба було зробити уроки. То мама мені сказала, спочатку важливо, а потім терміново, бо я її це навчила.
Кожен з нас може згадати щось, що трапилося з нами, і накласти на це фільтр лідера у мені. І зрозуміти, як ми це повинні використовувати кожного дня.
Четверта звичка «Думай в стилі він-він». І я вважаю, що це реально корисно, особливо в нашому класі. У нас дуже часто бувають якісь суперечки, але якщо ми навчимося саме цієї звички, може, у нас стосунки покращаться.
Я хочу у своєму майбутньому отримати професію архітектора. І для цього я розумію, що потрібно робити багато маленьких кроків. Тому я планую свій час і роблю те, що мені потрібно.
«Лідер в мені» – це програма, яка озброює наших учнів впевненістю у собі і яка дає можливість їм засвоїти корисні дієві навички 21 століття.
Нашою метою класу було допомогти дітям з дитбудинку. У нас ми це організували як ялиночку. Тут написані різні такі важливі складові, по яким ми йшли, щоб досягти нашу мету.
Нам залишилося декілька пунктів, і мета буде виконана.
Ми влаштували благодійний ярмарок, і гроші, які ми заробили, ми віддали дитячому будинку, щоб закупили там речі, одежу, яка не вистачає дітям. Ми стали командою.
We are not trying to create CEOs of companies. We're trying to teach people how to be more productive and how to get along peacefully with others. These skills will help the Ukraine to become more competitive in the global world of the 21st century.
Я лідер з допомоги іншим.
Я лідер з цікавих ідей.
З фізкульт-хвилинок.
Лідер з підтримки охайності. З організації перерв.
Я лідер з ввічливості.
Ми лідери з гарних манер. Я лідер з патріотизму.
Ми лідери!